Нехай здійсниться мрія дитини, яка просить маму. Заспівай мені колискову, розкажи казку, де буде перемога. Хай почує це небо.
Мамо, мамо, заспівай, колискову розгойдай, розкажи мені, будь ласка, про військових диво казку.
Хочу добре.
Хочу добру і розв'язку, щоб здолали ворогів. Мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів.
Люлія, люлія.
Хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Люлія.
Хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Закінь. Доню, доню, сину мій, серце сповнене надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно, буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, прийде перемоги час. Люлія, люлія.
Хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Люлія.
Хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Закінчиться війна. Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серце всі захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну.
Сестроньки, матері з діточками, серце всіх захисниками,
Люлія, люлія.
Хай закінчиться війна, Закінчиться війна. Хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Перемогою України хай закінчиться війна.
Фантастична колискова молитва Матері України. Заслужена артистка України Руслана Лоцман з дівчатами Миладою та Орисею. Дякуємо.
Ми вам дякуємо також і е, хочу сказати, що цю нагороду я розділяю зі своєю родиною, тому що моя мама також їздить на фронт з моїм чоловіком щотижня. Вони збирають і передають. Це наша спільна справа. Дякую всім.